Всім привіт, з вами сьогодні Prosto Arche. Сьогодні ми будемо з вами будувати маяк. Зараз приблизно ви можете зробити його будь-яких розмірів. Я його сьогодні зроблю таке маленьке, щоб мені було легше і часу вашого більше не займати. Це основа така. Далі ми так червоні лінії, і так, як хочете, контрасту можете. А далі тут усе пришвидшено, тому що я все будував і так от якось. Майже добудували вже. Можете зробити будь-яку висоту, як хочете. Далі. Так, і ось ми добудували. Ось такий буде у нас механізм. Майже ось вже будемо тут робити усе. Ви, до речі, можете зробити з цього маяка собі будиночок, як хочете. Це, ну, уже по вашому побажанню. Як хочете. Я зробив, до речі, в своєму звичайному світі. Ось такий у нас виходить. Красивий, мені подобається усе. Так, викидаємо, нам це не треба. Да. Ну, прикольно вийшов будиночок, звичайно. Я знаю, що ти не підписався. Я знаю. Це ти, да, Толя, ти. Ти не підписався. Постав лайк. Так, гаразд. Далі. Тепер ми... Це я зараз думаю, як. Тому що я на ходу це все думаю, тому що я вже почав робити свої власні механізми, а не брати у когось там якісь відео. Це, так би мовити, ну, класно. Так, ну прибираємо ці блоки, вони нам не треба. Можете зробити як хочете, але, ну, краще зробити, як я на відео зараз. Але, ну, без помилок, щоб у вас все вийшло нормально. Ні, не так. Так і отак. Ні. З правої сторони не то. Ну, до речі, ви можете зробити як хочете. Окей, хай буде, куди я падаю. Хай буде ось так. Гаразд. Тепер. Будуємо механізм, як буде включатись ліхтарики цього ж маяка. Робіть, як я на відео, то що я експериментував цілу годину, як його зручніше зробити більшим. Ну, це такий варіант. Бюджетний, можна сказати.
Чуть-чуть пришвидшу, щоб вам було комфортніше. Будуємо, будуємо і будуємо. Ось так воно вийде, потім ставимо факела ці редстоунові. Ставимо ліхтарі навпроти цих рейк з кнопкою. Вони активуються ж самі ліхтарі, коли їде вагонетка. І потім можна, да, краще зробити так трохи більше, щоб було більше простору для ламп. Гаразд. Ставимо ось так усе, перероблюємо. І ось вагонетка їде, ставимо тут так. І тепер. Ага. Мені тут не подобається. А ось так у нас все повинно вийти. І вагонетка зупинилась. А, тому що тут немає редстоуну, тут немає факела. І тепер можна запускати вагонетку. І подивимось, як це працює. Ну, приблизно ось так це все повинно у вас виглядати. Якщо у вас є інший спосіб, напишіть коментарі. Я для себе буду знати. Тепер це все закриваємо, декоруємо, як ми хочемо. І дякую всім за перегляд цього відео. Дякую, що мене підтримуєте, що мене дивитеся. Мені приємно, ставте лайки, підписуйтесь і якщо хочете, можете мене підтримати на Монобанку. Всім дякую за перегляд і бувайте!